Друзі, привіт! Сподіваюсь, ви помітили, що сьогодні я на новій кухні. Напишіть в коментарях, як вам враження і чи вам подобається. І сьогодні будемо робити булочки. Хочу поділитись таким універсальним рецептом тіста, з якого чудово виходять різноманітні плетіння, а також покажу три прості способи, як зробити чудову форму для булочок. У велику миску наливаємо ледь тепле молоко, додаємо сюди 2 столові ложки цукру від загальної кількості і все перемішуємо. Далі додаємо дріжджі. Я обираю духмяна хата, оскільки вони ніколи не підводять. В них така спеціальна дихаюча упаковка, завдяки яким дріжджі довше зберігаються свіжими. Дріжджі додаю зовсім трішки, оскільки вони сильно діючі, всі пропорції залишу в кінці відео, а також під відео. Перемішуємо все, щоб дріжджі розчинилися, і додаємо просіяне борошно 8 столових ложок від загальної кількості. Та замішуємо рідке тісто, як на млинці. Накриваємо дріжджі рушничком і відправляємо в тепло на півгодини. Ось так виглядає опара. Подивіться, вона вся в бульбашках, це значить, що дріжджі активні і можна замішувати тісто. Додаємо сюди яйця, решту цукру і розтоплене масло. Все добре перемішуємо. Тепер додаємо у два етапи борошно і замішуємо тісто. Борошно додаємо поступово, щоб краще зрозуміти консистенцію тіста і не зробити його загустим. Зверніть увагу на консистенцію тіста, воно доволі густе, але при цьому розтягується і не рветься. Тепер вимішуємо його 10 хвилин. Коли тісто добре вимішане, воно ліпиться в одну грудку і не прилипає до стінок. Залишаємо тісто в теплі підходити на 1,5 години. Подивіться, як чудово підійнялося тісто із дріжджами духмяна хата. Дійсно хороша якість, підіймають будь-яке тісто, навіть важке і здобне. Далі тісто перемішуємо і можемо з ним працювати. Робочу поверхню злегка змащуємо олією і розділяємо тісто на шматочки. У мене вони по 100 грамів. Далі кожен шматочок зліплюємо в кульки. Першим будемо робити плетіння у формі рози. Для цього розкачуємо тісто у квадрат товщиною приблизно пів сантиметра.
І з допомогою ножа робимо 4 надрізи. Далі ось так переплітаємо їх між собою. І виходить така чудова булочка, яка нагадує квітку. Наступна форма у нас плетіння коса. Тісто розкачуємо у прямокутник. І збоку ножем робимо ось такі надрізи. Тепер їх складаємо, переплітаючи між собою. Краї цієї коси зліплюємо між собою. І таким чином виходить булочка-косичка. І ще одне просте плетіння, яке я дуже люблю, це булочка у формі вузлика. Отже, розкачуємо тісто у прямокутник і закручуємо в джгутик. Заліплюємо краї та ще трохи розкачуємо цей джгутик, щоб не було видно шва. У мене довжина приблизно 40 см. І тепер зав'язуємо цей джгутик в вузлик та заліплюємо краї. І ось що в нас виходить в результаті. Готові сформовані булочки прикриваємо рушничком і залишаємо постояти у формі ще на 30 хвилин, щоб вони трішки підійнялися. Тоді змащуємо їх жовтком. Випікаємо булочки при температурі 160 градусів приблизно півгодини, доки вони добре підрум'яняться. Але, звичайно, орієнтуйтеся на свою духовку. Як бачите, ось так просто вийшли чудові форми для булочок, виглядають вони оригінально, можна готувати для дітей в школу чи просто посмакувати до чаю. Бажаю, нехай у вас все вдається, і якщо рецепт вам сподобався, не забудьте поставити лайк, а також буду вдячна за ваші відмітки в Instagram та Facebook.
Весь перелік інгредієнтів можна також побачити, натиснувши на стрілочку внизу відео справа.